Монетка України 10 копійок 2015 року. Брак наплив метала на аверсі. Монетка магнітна. На аверсі зображено тризуб, напис "Україна", дата, по боках колосся пшениці, листя каштану. І справа бачимо такий брак у виді напливу металу. Гурт, мілка насічка, реверс, напис 10 копійок та по колу ягоди калини в 8 ячейках. Ціна на сьогоднішній день такої монетки стартує від 2-3 доларів, в залежності від браку. Є також монетки, які коштують набагато дорожче. Це, зокрема, монетки, які не магнітні, виготовлені з білого металу, а також монети, які мають поворот у 90 та 180 градусів. Ціни на такі монети договірні. Якщо у вас є такого типу монети, деякі екземпляри я купую. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.